Бробакс.
Сашко Дерманський. Млин. За книжкою «Казки дракона Омелька». Читає Владислав Васильченко. Стояв у степу дерев'яний вітряний млин. Скрипучий, ветхий, сам від вітру ось-ось розсиплеться. Віддавна вже ніхто нічого не молов у млині. Інші часи настали. Сумував млин за минувшиною. Тужливо йому було. Кругом глушина, в душі пустка. Така пустка, що навіть привид завівся. Цілісінькі дні привид спав на горищі у куточку. Любив, щоб побільше пилу було та павутиння. А коли вечоріло, привид випурхував з віконця, що під маківкою млина, і вмощувався на крилі вітряка. Він завжди робив коло, ніби обмірковуючи, з чого почати, і лиш потім заводив розмову. Ось і цієї ночі млин з привидом поринули в спогади. «Були часи, я сто мішків борошна за день міг намолоти», – згадував млин, «а у вітряний день то й усі сто двадцять». «О, ваша правда», – кивав привид. «Колись цікавіше жилося. Я ж до вас в іншому млині жив. Звідти теж люди не вибували». «Якби ж хтось приїхав до мене молоти», – мрійливо сказав млин. І тут на дорозі блимнули фари машини. Авто зупинилося якраз перед млином. З машини вийшли двоє чоловіків і витягли з багажника два мішки. «Невже? Невже молоти?» – не чув себе від радості млин. «Чи зможу я тепер?» Чоловіки внесли мішки всередину млина, але вони не спішили висипати їхній вміст на жорна. Вони засвітили великі ліхтарі і аж тоді висипали з мішків. Але не в жолоб млина, і то було не зерно. В мішках були картини, золоті чаші, красиві вази, лицарські обладунки і ще багато різних стародавніх речей. «Вам не здається, що це розбійники?» – пошепки спитав привид. «На селян не схожі», – стиха прорипів млин. «Дивіться, скільки всього накрали!» «Що це скрипить?» – насторожено спитав тим часом один чоловік у іншого. «Нас часом не винюхала поліція?» «Не бійся», – відповів той і зареготав. «Це просто зі старого млина порох сиплеться». Після таких слів млин дуже розлютився. «То он, як ви заговорили», – зі страшною силою заскрипів він. «Начувайтеся!» І млин щодуху закрутив вітряком, так, як не крутив уже сотню років, наче знов відчув у собі молоду силу. А ще він страшно заскреготав велетенськими надщербленими жорнами.
Що це? Що це? Рятуйте! Заверещали розбійники і кинулися до дверей. Але в двері їм назустріч зі страшним виттям влетів білий, як борошно, привид. У руках він тримав сачок для ловлі метеликів і несамовито кричав: «Отепер я впіймаю вас до своєї колекції, метелички! Та не тріпайтеся так, бо пообсипаються крильця! Гу!» Нажахані злочинці металися по всьому млині, падали, збивали коліна, а привид усе ганяв за ними з сачком і реготав, як навіжений. А млин тим часом стугонів вітряком, гуготів жорнами, бахкав віконницями і скрипів кожною своєю дошкою. Обидва розбишаки ледве дихали і вже не годні були звестися на ноги. Тоді млин змилостивився і випустив їх у двері. Злодюги на чотирьох улізли до машини і чкурнули світ за очі. Щоправда, на прощання привид ще відважив кожному добрячого пенделя. «А ми ще ого-го, є ще борошно в борошенницях», відсапавшись, проскрипів млин. «Ваша правда», – погодився привид, всідаючись на крило вітряка. «А що будемо з добром робити?» «Головне не наробити дурниць. А давайте з вас музей зробимо», – осяйнуло привида. «З мене?» – оторопів млин, на мить навіть спинивши вітряка. «А це не дурниця?» «Та ж ні. Розставимо всі речі, картини порозвішуємо. Ви, між іншим, пам'ятка історії та архітектури. З вас музей ого який вийде. І ви, скажу чесно, не дурниця якась. Зараз порядного привида ще спробуй знайди. Нехай буде по-вашому», – вдоволено проскрипів стародавній млин. «Буде, буде. Ми з вами ще потрібні цьому світові», – мовив привид. Ніч закінчувалася, але життя тільки-но починалось. Це була казка Сашка Дерманського «Млин» за книжкою «Казки дракона Омелька». Читав Владислав Васильченко.